Є скороварка, є пароварка, є мультиварка. А є Марічка разом із сервісом hotline ua, які розкажуть, в чому різниця між цими девайсами. Сьогодні я розгляну три найпопулярніших пристрої. Поїхали! Пароварка – це прилад, який використовують для приготування їжі пар. Пароварка зберігає більше поживних речовин в їжі, оскільки не потребує використання масла або інших жирів. У більшості пароварок кілька рівнів, на яких можна розмістити продукти. Отже, можна готувати кілька страв одночасно, без перетинання ароматів або смаків. Ще одна перевага пароварки – для приготування їжі їй не потрібна велика кількість води. Це робить її екологічною та більш економічно вигідною в порівнянні з іншими кухонними приладами. Однак є кілька недоліків, які необхідно врахувати при виборі пароварки. Зазвичай вона виключно для приготування їжі на пару, а також має обмежену функціональність в порівнянні з мультиваркою та скороваркою. Головна різниця між скороваркою та пароваркою в способі приготування їжі та технології. Скороварка для приготування страв використовує високий тиск, працює швидко та зберігає багато корисних властивостей продуктів. Тоді як пароварка для приготування їжі використовує пар, у яких також зберігається багато поживних речовин. Обидва прилади можуть бути корисні в кулінарному процесі в залежності від того, який спосіб приготування краще відповідає вашим потребам. Мультиварка – це прилад, який комбінує різні функції, іноді навіть пароварки та скороварки. Її можна використовувати також як пательню, рисоварку, духовку та навіть йогуртницю. Мультиварка – універсальний прилад для будь-якої кухні. Вона забезпечує більше можливостей приготування страв в порівнянні зі скороваркою або пароваркою. Мультиварка має кілька режимів приготування, зберігає поживні речовини в їжі, економить час та енергію. Однак мультиварка може бути дорожчою в порівнянні з іншими кухонними приладами, а також складнішою в користуванні через велику кількість функцій та режимів. Також мультиварка може бути доволі громісткою та займати багато місця на кухні. Перш за все, врахувати свої потреби та переваги пристроїв. І якщо ви шукаєте прилад, щоб готувати дієтичні страви чи такі, що готуються на пару, то кращим вибором буде пароварка. Якщо ви хочете готувати їжу швидко та просто, вибирайте скороварку, адже завдяки тиску їжа там готується дуже швидко. Якщо потрібен багатофункціональний прилад, який може замінити декілька інших кухонних приладів, тут перемагає мультиварка, що в принципі і доводить популярність саме цих девайсів в каталозі hotline ua. Крім того, враховуйте вартість та розмір приладу. Пароварки та скороварки можуть бути дешевшими та е, меншими в розмірі, ніж мультиварки, які мають більше функцій.
Вирішуючи, що вибрати, не забувайте про свій стиль життя, потреби та переваги пристроїв. Враховуйте фактори, такі як вартість, розміри, кількість режимів, потужність. Важливо, якщо знову буде блекаут, а у нас вже є зарядні станції. Ну і лайфхак: в каталогах на сайті hotline ua за замовчуванням стоїть сортування за популярністю. Отже, перші позиції на сторінці точно будуть непоганими, бо їх постійно вибирають користувачі. А наш український народ дуже смарт. Смачного і до зустрічі в наступних відео.